Ви маєте знати, що коли ви їдете в Африку, у вас не буде такого, що ви прийшли і вибрали собі щось по меню, якщо це не готель в Віндхуці. У вас є заздалегідь підготовлене меню, там, де є або одна страва, і ти, ну, тобто там днем, наприклад, суп, салат і основне, і ти нічого вибрати не можеш. А ввечері тобі дають на вибір м'ясо, риба, суп, салат, десерт або морозиво. Все. Інших виборів немає. Тобто ви маєте розуміти, що нравится, не нравится, спи, моя красавица, ти будеш це кушать обов'язково. І я те ж саме робила. Але тому, що мій чоловік їсть тільки курку, я заздалегідь зі своїм турагентством прописала е, усім готелям, що алярм, алярм, їде людинка, яка їсть тільки курку або якусь птицю, і якщо ви її не підготуєте, йому прийдеться схантити одну вашу курку, яка у вас там бігає. Тому вони заздалегідь це знали, приготували йому курку.